А ви замислювались над тим питанням, де проходить тонка межа між «я не хочу нічого робити» і тією рушійною силою, яка кожного разу змушує нас відірвати сідниці від дивану і зробити те, що ми маємо? Хто цей процес контролює, коли тіло чинить супротив, а мозок каже: «Давай, ледащо, вставай, бо в тебе ще є незакінчені справи»? Як відбуваються ці процеси? От я йду з майданчика і розмірковую над цим. І дійшов до висновку, що у нас умовно є дві системи. Перша – це наше тіло і наші емоції, які якраз прагнуть безпеки, прагнуть збереження енергії, комфорту і зрозумілих патернів поведінки. Бо якісь кардинальні зміни – це теоретично пов'язано з небезпекою, і ми вже так еволюційно створені, що маємо енергію зберігати, бо це запорука виживання. В той час як інша система – це наш усвідомлений розум. Він якраз бачить мету, вміє стратегічно мислити, мотивувати нас і наділяти якісь наші справи сенсами. І от та тонка межа між «я не хочу» і «я роблю», вона знаходиться в точці, де постає наш внутрішній вибір. Вибір, підкріплений глибоким сенсом. І впливає на нього декілька речей. Перша – це надмета. Погодьтеся, завдання піти позайматися спортом через «не можу, не хочу» і завдання піти позайматися спортом, щоб створити сильне, здорове, витривале тіло, яке допоможе нам у досягненні наших великих цілей, це дві різні речі. І коли у нас є така надмета, то вона дійсно допомагає нам кожного дня вставати з ліжка, з ліжка і рухатись в напрямку наших цілей. Друге – це маленькі кроки. Мозок завжди чинить супротив якимось великим змінам, великим діям. Він цього боїться, йому це неприємно. Але дуже легко сприймає маленькі кроки. Наприклад, лежиш ти на дивані, думаєш, ну просто встану, розімнусь, розім'явся. Ну, просто вдягну костюм, вдягнув костюм. Пішов, взувся, вийшов на вулицю, пройшовся до майданчику, розім'явся, зробив перший підхід, потім другий, третій, і ти втягнувся і зрештою провів інтенсивне і ефективне тренування. Тому маленькі дії – це такий лайфхак для тих, кому дуже важко зрушити себе з місця і почати щось робити. Ну і третє – це самоідентичність. Коли у вас немає настрою, коли у вас немає натхнення, немає сил щось робити, задайте собі одне питання. А як би вчинив я у майбутньому? Мій прототип, мій ідеальний я, який вже досяг того, до чого я прагну. От як би він вчинив зараз? І коли ви починаєте діяти не з позиції невдахи, прокрастинатора, ледаща, а коли ви починаєте діяти з позиції людини, якою ви хочете стати, отут е, трапляються справжні дива.